Вони висуваються до позиції темною порою, аби розпочати свою справу ще вдосвіта.
Хлопці-розвідники наші вже працюють. Чекаємо, поки нам дадуть цілі.
Він, по ідеї, може нести до 3 кілограмів на великій баці до ЛБЗ.
В чому прикол FPV, що його не треба повертати, як Mavic. Просто в одну сторону пустив і все.
В один бік свої невеличкі квадрокоптери пілоти роти ударних БПЛА «Хартії» 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії відряджають у Серебрянському лісі весь світловий день. І займаються тією роботою, зізнаються, з натхненням.
Менше стали під'їжджати до своїх позицій на машинах, на своїх буханках, тому що FPV, артилерія, всі активно працюють, всі стараються.
Такий тут нині кожен день, кажуть пілоти «Хартії». Окупанти не шкодують артилерійських снарядів і час до часу пробують атакувати піхотою. Трапляється, що вперед сунуть ворожі танки.
Ліс для бойових умов завжди складний, але все одно вони пробиваються, вони беруть танк, сідають на нього і влітають до наших пацанів в окоп. Прокатить, не прокатить.
Аби тих спроб було якнайменше, каже Поттер, вони з побратимами і роблять старт за стартом у бік московицьких укріплень.
В останній час це 7-8 дронів по позиціям, де активно переміщується. І ми вже на підльоті їх перехватуємо, вони забігають там в один із своїх перевалочних пунктів, і ми вже вражаємо по ним.
Тут, здається, щось стоїть.
Цей сектор не перекриває 105-ка.
Бачу, бачу, що там?
Там, коротше, було замічено, як запускають дрон з бліндажа.
О, можна кори і фотку, друже?
У них є боєприпаси і проти московицької техніки, і для руйнування укріплень окупантів. Та найбільше останнім часом екіпаж полює на ворожих солдатів.
Зараз кидаю тобі кори, треба і FPV-шкою відпрацювати, там два в бліндаж залізли.
Ми працювали, коли піхота йде, вони нас метрів за 300 чують і починають бігти в ліс, там в болото лягати, так, щоб їх не було видно. І вже туди влітаю, а там як повезе.
Та їм вже дуже повезло, твердять хлопці, стати екіпажем.
Там нас трошки жизнь покидала, то тих туди, тих туди, але потім в конечному ітогі всі прийшли до того, що й хотіли. Це ми ізначально хотіли FPV-шниками бути.
Повезло, зізнаються, удвічі більше, бо саме знищувати окупантів у Хартії вважають справою найголовнішою, такою, що повинна виконуватись цілодобово.
Подивіться зараз на трансляцію.
Дивимося, дивимося. Де саме той бліндаж, який треба вразити?
Бачу, хрестиком наведений туди.
Призумив. Оце накриття з веток чи що?
Да.
Плюс. Осколок. Що ми працюємо?
Вилітайте.
Арм.
Запись є, давай.
Підльотних десь 5-6 коротких.
Плюс.
Все, не поспішай. Он ця система справа.
Вот эта система справа.
Бачу, бачу, бачу. Мені ж зайти треба.
Мужики, FPV на цілі, вмикайте запис.
Он він, прямо піді мною, так?
Дерева, хлопці, дерева, намагаємося знайти для себе трошки.
Розумію, розумію, в чому проблема.
Дерзко. А ну що?
Спроси, що там.
Що там, вампір?
Щось горить, щось горить.
Горей.
Стар Хартия, сейчас сюда
Вот, парни, вот, уже наслідки.
Окрім знищеного бліндажа московитів, екіпаж «Хартії» поцілив FPV-дронами у дві піші групи окупантів. Ворожих штурмів на ділянці відповідальності підрозділу цього дня не було. З Лиманського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».